Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І далі у нас є наша наступна гостя. Це кандидат філологічних наук, професор кафедри української літератури Волинського національного університету імені Лесі Українки Ольга Яблонська з нами на зв'язку. Вітання, пані Ольго.
Вітання.
Доброго дня.
Пані Ольго, ну, звичайно, сьогодні не можемо з вами не поспілкуватися про нашого видатного генія Тараса Шевченка. Саме сьогодні, 9 березня, чергова річниця від дня його народження, але ми хотіли б поговорити, зокрема, про те, чому навіть через століття, більше двох століть тому він народився, а москалі досі бояться самого імені Тараса Шевченка. І чому вони так дійсно його переслідують? От в мене зараз досі стоїть перед очима його пам'ятник із Бородянки, і прострелений цей, та, із простреленою головою. То, на вашу думку, чим їм так не догодив Шевченко?
Ну, Шевченко їм давно не догодив, бо він добре знав, в чому суть і Російської імперії, і загадкової російської душі. Тому Шевченко для Російської імперії, для нащадка Радянського Союзу і спадкоємиці сучасної Ерефії – це одвічний ворог. І в часи Першої світової війни так само, коли російський солдат потрапляв в українське місто чи село, він нищив Шевченкові портрети, він руйнував українські книгарні, роздирав Шевченкові кобзарі. Це звично для Російської імперії. І те, що, скажімо, покоління попереднє сприймали лише Шевченка як своєрідне гасло, що ми пам'ятаємо з огляду на нашу традицію, але сучасне покоління, бачимо, що вже зросло в незалежній Україні, сприймає Шевченка вже більш безпосередньо, не стільки як символ, але вже і як нашого сучасника, чиї ідеї живі
Угу.
і, на жаль, актуальні.
Ну і бачимо дуже багато мемів сучасного Шевченка. От щойно ми теж показували, пані Ольго, то на вашу думку, ось те, як зображають нашого ніби Шевченка сучасником, як ви ставитеся до того, чи дійсно тут є прояви мистецтва і чи дійсно Шевченко був би таким, якби він жив в наші часи?
Я думаю, що байдужим однозначно не був би, бо це не в його натурі. І Шевченко воїн, так. Не стільки Шевченко хлібороб, скільки Шевченко воїн. І тут ми можемо згадати такого великого публіциста, філософа і літературознавця Миколу Шлемкевича, який, характеризуючи українські національні типи, навіть вивів таке поняття, як шевченківська людина. То шевченківська людина – це людина-борець, людина, яка утверджує свої ідеали активною життєвою позицією і дуже часто зі зброєю в руках. Тому образи, які постають Шевченка сьогодні, я думаю, є формою близькою для сучасного покоління, і вони виправдані. Вони краще сприймаються молодими людьми, ну і зрештою вони показують актуальність Шевченка.
Ну і ось бачили цитату із Тараса Шевченка «Огонь запеклих не пече». Саме такою цитатою наш головнокомандувач Валерій Залужний привітав сьогодні всіх українців із днем народження Тараса Шевченка. Чи знаєте ви, з якої це поеми, я так розумію, та? І про що йшлося? Чи дійсно це йшлося про українське козацтво, чи, можливо, про москалів? Чи можете трішки розповісти нам деталі?
Ну, та цитата була ще актуалізована в часи Революції Гідності. І, очевидно, йдеться про образи нескорених, для яких випробування фізичні нічого не значить, тому що дух значно вище, аніж те фізичне, що ми можемо витримати своїм фізичним тілом. І таку закономірність доводить наше щодення. Ми добре пам'ятаємо ту історію, яка щойно облетіла весь інтернет із воїном, чий дух сильніший від фізичних обставин. Ну і зрештою, огонь запеклих не пече – це ті міркування, які доводять силу духу українців всупереч обставинам, всупереч віковічним випробуванням.
Пані Ольго,
А прив'язуватися до певної історичної епохи ми можемо, звичайно. Але думаю, що для сучасного покоління у цій ситуації не настільки важливо згадувати, чи йдеться про дії Гамалії, його морські походи, чи йдеться про козацьку добу часів Хмельницького чи Мазепи. Важливіше ідеї, які доносить Шевченко тими чи іншими історіями, що подаються в певних художніх образах чи в сюжетах. А найвища ідея, яку Шевченко доносить, це ідея державності. Він постійно наголошує, що наш найбільший скарб – це державність, найбільший скарб нації – її державність.
Пані Ольго, чи можете трішки нижче телефон опустити, щоб можна було ось так. І хочемо одразу дійсно продовжити тему стосовно все-таки, як Шевченко ставився до москалів, адже він свого часу жив і в Петербурзі, і бачив всю ту публіку. Ну, можливо, там найкраще описано цю російську еліту на той час в поемі «Сон», але чи до всіх жителів Московії Шевченко ставився так само однозначно, чи і чому він їх настільки зневажав і ненавидів?
Ну, я думаю, що кожен твір показував нам Шевченкове ставлення і до москалів, і до українців, і до представників різних етносів і націй, народів. Але те, що творили москалі з українцями, йому давало підстави робити однозначний висновок, тому що це не тільки його особистісний досвід, це досвід усього українського народу, який акумулював Шевченко і виклав у художній формі. Причому ця художня форма виявилася настільки дієвою, бо оперта на фольклорі, що сприймалася дуже органічно і витримала випробування часом. Шевченко залишається класиком. З раннього Шевченка пам'ятаємо сюжет Шевченкової Катерини «Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, полине, поїде в свою Московщину, а дівчина гине». Так? Здавалось би, в такому соціально-побутовому варіанті звичних історій, розбитого дівочого серця, покинутої коханої, неможливості влаштувати своє особисте щастя, а далі народження Байстрюка. Історії, які, на жаль, повторювалися в Шевченковому часі дуже часто. І дозволю собі зробити відступ, коли Шевченко 1843 року був в рідному селі, то в церковній книзі в тому часі фіксувалося аж 17 покриток. І причиною цього того знеславлення української дівчини якраз було московське військо. Воно практично було загарбницьким військом. Хоча війни на території України тоді не було. Але якщо ми подивимося в підтекст цієї соціально-побутової поеми «Катерина», то можемо поміркувати, що тою Катериною є вся поскрибована Україна, яку намагається знеславити Зайда Москаль. Коли товариш і родич Шевченка Барфоломій Шевченко писав йому в далекий Петербург і писав листи російською мовою, тому що він був грамотним чоловіком, управителем в панському маєтку, і хотів в такий спосіб, очевидно, підкреслити свою якусь вищість порівняно з іншими, то Шевченко йому чітко відповідав: не пиши мені тим мертвим словом, чужою кацапською мовою, пиши мені рідною мовою. Є у Шевченка поема «Сліпая», написана російською мовою, і коли в одному з листів прочитаємо, що він, ну так би мовити, лихий його спокусив, і він написав мертвим кацапським словом цю поему. Тобто він дуже добре усвідомлював, що він не достукається цим словом ні до умів, ні до сердець російськомовної аудиторії, тобто до читача. А російська критика дуже швидко зрозуміла, хто такий Шевченко, що з'явився на горизонті літературному, і яку велику небезпеку він несе для всього суспільства. Оцінивши Шевченків талант як небуденний, йому радили насамперед творити російською мовою, бо він, як людина розумна, очевидно усвідомлює, що українська мова не має ніякого майбутнього, і, відповідно, йому нема чого тратити свої таланти, краще хай пише російською мовою, хай розвиває в такий спосіб багатство російської літератури.
Але Шевченко дуже чітко відповів на ці всі закиди, правда, в художній формі. Вже після Кобзаря 1840 року він видає поему «Гайдамаки». І в передмові, не в передмові, а в першому вступі до цього твору він виводить образ такого митця на чужині, якому радить і російська критика, і російський читач писати про любовні походеньки гусарів, писати це все російською мовою, але наш герой чітко відповідає, що ці поради не для нього, що цей кожух не для нього шитий в такий образний спосіб. Зрештою, в оточенні Шевченка завжди були представники різних національностей. І серед тих, з ким у нього були більш-менш приязні стосунки, і той, хто відіграв з російського середовища, ну, мається на увазі росіянин за кров'ю, і то дуже відносно, тому що тут походження, очевидно, лише по батькові було російське, і то по батькові біологічному, бо саме прізвище відомого російського поета Василя Жуковського, це було прізвище його хрещеного батька, тут історія Байстрюка. Василь Жуковський брав участь, як знаємо, у визволенні Шевченка з кріпацтва. Саме його портрет Карл Брюллов написав для того, аби розіграти цей портрет в лотерею і за вилучені гроші викупити Шевченка з кріпацтва. Але Василь Жуковський не випадково був вибраний, тому що він був домашнім учителем чи придворним учителем царських дітей. Тобто тут свідомо поставилися до вибору персони, і тому було обрано кандидатуру для портретування Василя Андрійовича Жуковського. І, власне, згадала я Василя Жуковського ще й через те, що Шевченкова Катерина була з присвятою Василеві Андрійовичу Жуковському на пам'ять про вікопомний день визволення Шевченка із кріпацтва. А на засланні Шевченко спілкувався, скажімо, із поляками, які відбували покарання після Варшавського повстання початку 30-х років 19 століття. І тут Шевченко дуже добре вкотре переконався в суті Російської імперії, яка давить, поневолює різні нації, народності. Пам'ятаємо, що після третього поділу Польщі 1795 року більшість території Польщі увійшла до Російської імперії. Тобто те Варшавське повстання виникло на теренах Російської імперії, тому і місце покарання буде однакове, оте в степу безкраїм за Уралом. Зрештою, таких історій є чимало. І, скажімо, один із кирило-мефодіївців, Микола Костомаров, з яким Шевченка пов'язує дуже багато. Це і художня творчість, і ставлення до фольклору. Зрештою, Костомаров відомий фольклорист, але Костомаров в прямому розумінні вивчав фольклор. А Шевченко, так би мовити, з молоком матері увібрав цей фольклор. Він жив в тій гущі, він був носієм цього фольклору. Так от Микола Костомаров по матері був українцем, а по батькові тут питання проблемне. Спілкувалися, очевидно, більшою мірою російською мовою. Про Шевченка Костомаров залишив спогади, залишив статті російською мовою, і спогади, і статті написані російською мовою. Ну, але ті, з ким спілкувався Шевченко як з приятелем, як з рівним собі, очевидно, був Пантелеймон Куліш, теж Кирило-Мефодієвець. І коли Шевченко відчував такі творчі муки, думаючи, чи якісний текст він сотворив, то був більше ніж впевнений, що тільки Пантелеймон Куліш зуміє сказати йому правду. І тому є чимало листів, які зберігають отаку історію творчих взаємин. Ну і зрештою Шевченко як автор російськомовних текстів. Тут ще одне проблемне питання, бо з одного боку повісті, які він написав на засланні, очевидно, як спосіб заробити гонорар, надсилаючи до російськомовних журналів, україномовних журналів тоді, ясна річ, не було.
думаючи про якусь економічну самостійність тою чи іншою мірою, бо друзі, звичайно, йому допомагали, надсилали кошти, книги, журнали, малярське приладдя. Але зрозуміло, що кожна людина хоче самою заробити на прожиття хоч якось, а на засланні для Шевченка таких можливостей практично не було. І от коли про повісті Шевченкові російськомовні стало відомо Пантелеймону Кулішеві, то він сказав, що якби мав гроші, він би всі ці повісті викупив і спалив. Бо Шевченко негідно бути автором російськомовних текстів. Але є ще інше, не менш проблемне питання. Шевченків щоденник, написаний російською мовою. І отут було чимало закидів з середовища російського, ще того ж складного 1861 року, коли не стало Шевченка, такий дослідник Іван Кулжинський, він сам українець, української крові, родом з України, але живучи в Російській імперії, він дуже швидко зрозумів, що зробити кар'єру і досягнути якогось матеріального рівня, будучи звичайним вчителем, практично неможливо. І тому він обрав шлях такий, ну, негідний людини, тому що доноси стануть для нього способом вивищення по кар'єрній драбині. І от той Іван Кулжинський вже в 61-му році буде у Санкт-Петербурзі, і там він видасть брошуру о зарождающейся так називаемой малороссийской літературі. І от в цій брошурі Іван Кулжинський буде критикувати насамперед Шевченків щоденник. Мовляв, оце ваш геній, ваш лідер, ваш поводир, а він найінтимнішу річ щоденник пише російською мовою. Що ми можемо сказати у відповідь? Практично весь Шевченків щоденник, який він іменував як журнал, це текст, який написаний для читача. Ну от подумайте, чи ми би з вами, пишучи щоденник, фіксували на папері, що ми читали Шекспіра, філософська система Гегеля нам прийнятна і так далі. Ми ж би писали про речі інтимні.
Тому, як на мене, видається саме такий аргумент дієвим, який показує, що щоденник Шевченко готував для друку, для стороннього ока, це не річ особистісна, і підтверджує це, що щоденник він практично відразу подарував. Тобто, очевидно, не цінував він щоденник як річ дуже особистісну. Не знаю, чи відповіла на ваше питання, бо вже відходила дещо від нього, але, думаю, все це стосується і російського середовища, і ставлення до російського Тараса Шевченка.
Так, дякуємо, Ольгу.
Пані Олю, так, питань, звісно, у нас ще багато, однак ефірний час, на жаль, обмежений.
Пані Ольго. Ще багато та
Дякуємо вам.
за такі повні відповіді, так.
Звісно, що вітаємо нашого кобзаря, нашого геніального письменника, адже не дарма сьогодні не тільки день народження Тараса Шевченка, а й день української писемності та мови. Вітаємо і дякуємо тим ентузіастам, завдяки яким він у нас є його спадок, його творчість, і як би не хотіли московити приховати від нас оцей весь спадок. Дякуємо вам і нагадаємо, що з нами на зв'язку була Ольга Яблонська, кандидат філологічних наук, професор кафедри української літератури.
Дякую.
Дякуємо вам, на все добре і нехай щастить.